Речі, які були у більшості нас в дитинстві. Перше, це отакі зашибезні шльопки з зайчиками. В мене були якраз таки червоного кольору, в мого брата були, здається, синього кольору, але ні в мене, ні в нього не було зайця на лівій нозі. Далі отакі накладні нігті. На той момент, коли я їх купувала, вони коштували, здається, гривню 50, і там в комплекті був такий клей маленький, який взагалі нічого не клеїв, і ми клеїли їх просто суперклеєм, а ще плюс оті ногті, вони були, ну, типу, вони були занадто широкі, їх потрібно було підрізати. Наступне отака прикольна шляпка. Ми її або купували на морі, або брали з собою на море, і в мене була, здається, рожевого кольору. І ще отакі сонячні окуляри в мене були не однотонні, хоча такі також були, а ще такі, знаєте, типу в крапочку чи в полосочку, чи якісь, ну, коротше. Далі ще отакі були прикольні браслети, або, наприклад, буси теж з намистин. І в мене все закінчувалося тим, що я просто перерізала там ту нитку чи леску, розпускала їх. Я щось планувала з того зробити, але ніколи нічого не виходило. У мене були і у моєї подруги були отакі, типу, шкарпетки з пальчиками. І єдине, де їх використовувала, ну, типу, я ходила в них в хаті. Все. Далі отакі блистющі босоножки, ну, або майже такі, в яких, наприклад, я ходила частіше всього на 1 вересня, і потім мама дуже трусилася над ними, щоб не одна та жодна намистинка не впала, але в мене ніколи не виходило ходити в них обережно. І наступний лот, отакий мега просто ультра супер модний пуховик. У мене був синього кольору з таким самим паском, який так защолкувався, і я офігела, я тільки що шукала той пуховик, і реально дуже-дуже багато зараз гарної, якісної одягу. Далі ще отака бананка в мене була, ну, типу, не отака, в мене взагалі-то була з Губкою Бобом, ой, Сімпсоном. <gasps> Капець. Коротше, бананка. Далі просто моя любов. Ну, це отакі якісь колготки, я їх просто ненавиділа. Ще ладно, коли ти просто, ну, просто їх піддягаєш, ти просто десь йдеш, окей. Але коли ти сидиш в них на парті, на дерев'яному стулі, і в тебе все чухать, ну це, коротше, просто. Наступне отака футболочка з паєтками. Ми завжди ходили, отак робили, ну, типу, воно ж змінює колір. Ми отак завжди ходили, в чому прикол, непонятно, але в мене така була. Ну, можна нічого не казати. В мене, наприклад, така була, ще й штани такі були рожеві, во. А ще отака зачотна біленька маєчка, яка вдягалася на утреннік, наприклад, або на якесь свято під плаття там чи під костюм. Отакі плаття нам купували на утреннік, потім на якісь там свята в школі, до тьоті на весілля, на своє весілля, коротше. І остання отака шкільна форма трійочка, ще у комплекті був піджак, дуже все класно, прикольно.